Як проходить мій день як ес ем ем та наставниці з ведення блогу, живучи в Іспанії? Більшість своїх робочих днів я проводжу вдома за ноутом. Але сьогодні у мене зйомки з клієнткою, тому я мала встати трохи раніше, роблю свою ранкову б'юті-рутину, мажу на себе всі кремчики, які мають зробити мене богинею. Потім обов'язково сніданок, це мій улюблений прийом їжі. Роблю собі легенький макіяжик, це як медитація для мене. Приводжу до ладу своє волосічко і виходжу з дому. Вчора я робила розпаковку особистості новому клієнту, тому треба її перечитати, переглянути і дати рекомендації, як це застосовувати в блозі. Цим займаюся по дорозі. Коли приїхала, любуюся красивим ранішнім містом, дивлячись на це все, думаю, йо-майо, щоб бути щасливим, інколи просто треба підняти очі догори.
Дивлячись
І ось зі своїми філософськими роздумами я вже прибігла на зйомку.
на
Налаштовуємо всі штативи, протираємо камери, бо сьогодні ми знімаємо курс по манікюру.
кюру.
Зйомка одного манікюру зайняла нас три з половиною години. Те, що я не відчувала своєї спини, це нічого не сказати. Зате в другій годині дня ми вже їли смачнесенькі бургери і говорили з Катією про все на світі. Другий манікюр ми знімали зблизька на лінзу, і я ще раз переконалася, що реально хороший майстер манікюру має мати дуже багато знань. Це вже п'ятий курс за рік співпраці, який ми запускаємо з Катією, і я щиро радію за її учениць. Це я вже помітно втомлена, але все ж таки щаслива, біжу додому.
Тому
Закінчую роботу над розпаковкою і паралельно доїдаю сухарики Флінт, які нам передали рідні з України. І ввечері годинку або дві ми проводимо з Костю, дивимось фільм, п'ємо чайок і паралельно я розфарбовую картину по номерах.
країни.
Якось так проходить мій майже будній день. Як вам такий формат? Пишіть в коментарях.